А як рахують інфляцію? Значить, дивіться, не бу-, не буду вас дуже грузити. На сайті Держстата є цілий розділ, де показан набір товарів, які використовувані при розрахунку інфляції. Він дуже великий. Дуже великий. Ну, просто я вам зразу говорю, там, якщо ви зайдете, ви скажете, ой, да, да, ой, ну, ой, там, там і продукт харчування, і одяг, і смартфони, і газ, і опалення, і навіть витрати на утримання будинку, амбулаторні витрати, ліки, там, ну, там воно громадне. Але там як? Відповідно, товар-послуга, частка, ну, тому що це якраз оце Держстат, ну, розраховує яка, і ціни. І на сьогоднішній момент, ну, Держстату, чесно говоря, легко працювати, тому що програмні продукти моніторять ціни, які є. Да, ви скажете, базар не моніторять, не заперечую. Хоча, дійсно, частково моніторять, там буває, залучають таких опросників, які дивляться, які ціни на базарі. А так, в основному. І дивляться. Ага, порахували в цьому місці, в цьому, в цьому. Взяли пропорцію, хлоп! І появилася інфляція. Звертаю вашу увагу, що такий же метод використовують в усіх країнах світу. Це метод, який використовують, ну, ем ве еф його колись розробили, використовують. Єдине, по різним країнам світу різний набір продуктів і товарів, ну просто в деяких країнах, ну, специфіка різна. І оця пропорція, яку частку зараховують, це теж різне. Сперечаються. Ну, скажімо так, ну ви не будемо вже, не будете ж ви от, велику частку смартфонів зараховувати в куп-, ну, ви, ви купуєте, скажімо так, хліба тонну? Да ні, тонну ви не купуєте за місяць, значить, кілограми рахуються. Яйці, ну теж ви ж не купуєте десятки тисяч, да? Десятка. І там отак це враховують. Там навіть враховують купівлю одягу, але як враховують? Ну, скільки людина може... Ну, от ви ж не купуєте кожний місяць нову пару взуття. Ну, звичайно. Ні, а може купуєте? І тому воно розбивається, і от робиться така пропорція.